Отак, коли присідаю, сразу такі аж мурашки йдуть просто.
Нарешті я це зробив.
А ось так мої ноги хочуть відпочити, ти що?
Друзі, я вирушаю до міста Олександрії. Усім дякую, хто буде зі мною. Усім дякую за підтримку. Нагадую, що цей марафон я присвячую дітям, які втратили своїх батьків або у них батьків нема. Ну що, bye-bye! Ось ми вже пройшли таку відстань. Я дійшов до цього моста десь за хвилин 20. Хто знає, де цей міст знаходиться, пишіть в коментарях.
Окей, любі друзі, я вже десь пройшов годину і пройшов 7 кілометрів. Дивіться, який там далі шлях, у нас не видно ні кінця, ні краю. Ну, якщо чесно, то це жахіття. Ось так я йду по такій гарній красі, любі друзі. Ну що, 2 години позаду, 7 кілометрів мінус. Щось на своєму шляху я взагалі нікого не бачу. Маю отакий от вигляд. Фух, думав, будуть заправки, все закрито, магазинів нема, випив воду. Думав, будуть на шляху заправки, а вони усі зачинені. Так що спостерігаємо, любі друзі. Буду в містах, де буду заходити, буде гарний зв'язок, буду виходити в ефір. Bye-bye. Іноді приходиться йти отак ось по траві, щоб не заважати автомобілям та не створювати небезпечну ситуацію на дорозі. На дорозі.
Любі друзі, якщо вам здається, що це й дощ, то ні. Це мережа. Дуже висока напруга. Ось так у нас відбувається подорож до Олександрії. Ти що, жарко, ноги болять, просто вже не можу.
Це Суботці. Ти що, з Кропивницького, поки я йшов сюди, за оці 4 години я не бачив ні магазину, жодної людини, яка йшла пішки. Взагалі, взагалі, ні колодязю, так пити хочу, просто капець. А це перша цивілізація, куди я дійшов за 4 години, моя перша точка. Тут ми підзарядимось, трошки поїмо. Зараз хочу молока взяти домашнього там. Ну, коротше, все як повинно бути. Обняв усім. Bye-bye.
Ось вам і Суботці, любі друзі. Зараз трошки позаряжу телефончик, прийшов у Файномаркет в Суботцях. Підзарядимось та підемо далі.
Ну що, 6 годин я вже йду до Олександрії, вийшов зі Суботців, вже йду хвилин 30 з Суботців. Ноги просто болять. Отак, коли присідаю, сразу такі аж мурашки йдуть просто. Так хочеться сісти, відпочити, ноги горять. Йду зараз до Знам'янки, хочу зустрітись там зі своєю подругою. Потрібно трішки підкріпитися та рушати далі. Ось такі от справи. Хто в дитинстві брав оце насіння соняшника і їв? А ось, любі друзі, і друга цивілізація, у яку я потрапив. Знам'янка номер 1.